Ну що, друзі, я вже на монтажі. Трошечки вам покажу. Тут буде стояти кухня. Я зараз розмічуся, зроблю шину і потім вже трошечки тут приберу, бо досить пильно. І буду навішувати верх, потім буду ставити низ. Поверху в мене ще немає витяжки, має сьогодні приїхати. Треба в цеху її буде ще врізати. Ну а так все є. Зараз розмічаюся. І буду в процесі вам так само, як завжди, показувати. Так, я розмітився. Зараз не борюсь в будинку тихий час, тому так покажу вам. Порозмічав розетки, це що було в мене з заміру. Розеток не було, тому я бачив, куди йдуть провода, особливо на ось таких розетках, де по три і більше штук. Тому все порозмічав. Дуже зручно за рахунок отакого нівеліра купив собі. До речі, кому потрібно, покажу, брав у Харкові, дуже круто, за день мені прислали, рівні відкалібровані. Тут номер телефону. Я побачив їх у Тіктоці. Дуже мені подобалось, що вони всі рівні калібрують. Ну, коротше, це не реклама, але кому рівень потрібен, і якщо потрібен швидко, то звертайтеся, мені прислали за один день. Не фокусується. Ну, коротше, зараз закінчиться тихий час, щоб не будити, не будити дітей, да почну буритися. Поки зараз оброблю ці вирізи, я їх обробляю вологостійким клеєм. Не крайкую, тому що ну, на деяких кухнях крайкую, на деяких ні, в залежності від бюджету. Але на всіх, якщо не крайковано, обробляю вологостійким клеєм, де, <clears throat> де третім П В А. Для того, щоб якщо якісь краплинки попадуть при відкриванні, щоб воно не розбухло. Ну так, поки що так. Перші ящички вже пішли. Два навіси ще не стягував. Тут шину зробив і тут буде вже окремим шматком. І хочу показати в цьому, в цій кухні хочу зробити фальшку на завісах. Ну, точніше не хочу, а вже зробив. Хочу подивитися, як воно буде. Тому я на підлозі виставляю край. Е, ну, ответні ці планки кріплю. Потім просто відкручую, а там вже її поставлю. Так само на інших ящиках буде. А зараз у мене дуже цікавий квест, як би так сказати, як буде цей шкафчик закинути на шину так, щоб пупа не порвати. Зараз буду робити, а що, що робити. Монтую сам, тому варіантів інших нема. Так, не знаю, чи буде заважати вам перф, котрий фігачить вже півдня. Але все одно покажу ось так от. На, на даний час виглядають е, справи. Зараз буду робити ручку і буду робити підсвічування. Підсвічування буде окремою серією, щоб було зрозуміло. Але тут покажу, бачите, як зробив. Е, я корпуси збільшував, зробив їх триста двадцять міліметрів для того, щоб е, лягло на плитку десять міліметрів і витяжка влізла чітко до ручки. Бачите, тут вже сквозний такий, але ручка стане, ручка буде суцільна і підсвітка буде суцільна. Окрім цього кутика. Ну тут, в принципі, воно, я думаю, просвіту особого не буде. Тому зараз цей пінал відключу, він так, я його умовно поставив подивитися, чи все сходиться. І буду робити підсвічування, потім вже робити далі. Ну, там, в принципі, витяжку вкинути, фасади. Фасади вже всі присаджені, їх просто навісити і відрегулювати. Ну і потім вже техніка. Варки ще нема. Мийка є, кран є, витяжка є. Ну, холодильника і посудомийної машини, варочної духовки нема. Можливо, ще підвезуть, можливо, ні. Подивимося в кінці відео. Тому продовжую. Ну, а про підсвічування, кому буде цікаво, дивіться в наступному відео.